Міненерго повідомляє про те, що рашисти масово атакували одну із ТЕС. Повідомляється, що в ніч на 24 липня ворог здійснив масований обстріл однієї із теплоелектростанцій на території України. Як інформує Цензорнет, про це повідомили в Міністерстві енергетики України. Як зазначили у відомстві, під ворожим вогнем опинився об'єкт критичної інфраструктури, який не має жодного стосунку до військових об'єктів. Такі цілеспрямовані атаки є черговим доказом терору політики агресора, і це чергова спроба залякати українців і позбавити нас світла та тепла. Ідеться в офіційній заяві відомства. Наразі ж енергетики працюють над ліквідацією наслідків атаки, підкреслили в Міненерго. Нагадаємо те, що нещодавно російські війська завдавали удару авіабомбою по селу Підлиман на Харківщині. Під завалами будинку було виявлено тіла трьох людей. Про це ми вам попередньо повідомляли. Загинула тоді родина. Це 57-річна жінка, її 58-річний чоловік та їхній 36-річний син. Щодо цієї ночі, то обговорили, що удар був і по Черкащині, і по цивільній інфраструктурі, включно Одещини, морським портам, транспортним вузлам і житловим кварталам. Уражено об'єкти логістики, залізничний рухомий склад, будинки у місті та споруди історичного центру. Про це все вам говорили. Але це все і є Російська Федерація. На жаль, але такі зараз у нас реалії, коли, знаєте, інші країни живуть своє життя, насолоджуються тим, що у них є, і, можливо, як і ми, не цінують того, що вони мають, бо ми реально почали цінувати лише після початку повномасштабного вторгнення, коли відчули це все, коли почули перші звуки вибухів, першу роботу ППО, перші втрати, перші життя, людські життя від найменшого до найстаршого, тоді почали розуміти ту безтурботність і ту незалежність, яку ми дійсно мали до цієї агресії, не лише повномасштабної з 2014 року, яку мала Україна. Але Російська Федерація в один момент вирішила почати вторгнення на територію України. Якщо говорити про вторгнення, то варто проговорити про фронт і про той наступ, який триває. На жаль, він, скажімо так, не спиняє обертів. Російська Федерація продовжує атакувати, продовжує наступати, і літня кампанія триває. Росія почала літній наступ, а майор запасу спрогнозував деякі такі, скажімо так, деталі того, де, можливо, далі буде продовжувати зростати активізація ворога на тих чи інших напрямках. Так от, Олексій Гетьман зазначив, що Україна очікує ударів на декількох ділянках фронту. Про що сказав і верховний головнокомандувач, зазначив Гетьман. Російські окупаційні війська вже розпочали свій літній наступ. Таку заяву зробив військовий експерт, майор запасу ЗСУ Олексій Гетьман. У коментарі РБК Україна він зазначив, що ворог активізується там, де активізуватися ніяк не можуть. За його словами, Україна очікує ударів на декількох ділянках фронту, про що казав і президент. Про це казав верховний головнокомандувач, що ми очікуємо північно-південний слобожанський напрямок, можливо, південний напрямок Запорізький, Херсонський і, вочевидь, це Куп'янсько-Лиманський напрямок, і Східний фронт, це Покровський, Торецький і Константинівський, акцентував експерт.
Окрім того, ми розуміємо, що вороже військо має свої плани в плані подальшої окупації тих чи інших регіонів нашої держави, включно міст і сел. І як зазначив Гетьман, що в квітні, що головнокомандувач ЗСУ Сирський говорив, що наступ Росії розпочався на північно-слобожанському напрямку. Нагадаю, що якраз десь в березні місяці, можливо в квітні, стало відомо, що Генштаб офіційно поділив північно-слобожанський і південно-слобожанський напрямок, це стосується Сумського та Харківського напрямку, на ось такі от два напрямки. І саме тоді почав Олександр Сирський розповідати більш детально про ситуацію на тих напрямках. Так от, пробачте, майор запасу зауважив, що неможливо точно передбачити, де саме буде наступ окупантів через мобільність сил Російської Федерації. Немає ніяких резервів таємних, переміщають війська вздовж лінії фронту і там створюють чисельні переваги, намагаючись продавити лінію фронту, пояснив він. При цьому Гетьман додав, що будь-яка армія, яка веде підготовку до наступу, хоча б трохи просувається. За його словами, питання лише в глибині цього просування та втрат. Такого, щоб Росія, яка готувалася, почала наступальні дії і не просунулася, такого в історії не було, констатував експерт. Тому розуміємо, що важко нашим захисникам, але тримаються і стараються стримувати наступ ворожого війська на тих чи інших напрямках. Якщо якраз говорити за Харківщину, то насамперед там ворог намагається розтягнути українські сили, і наші захисники пояснюють, для чого це робить Російська Федерація. Так от, за словами військового, таким чином армія РФ хоче підготуватися до більш подальших масштабних дій. На Харківщині ворог постійно здійснює вогневий вплив та робить це не лише на позиції першої лінії, але і в глибину. Про це розповів офіцер відділення планування 13-ї бригади НГУ «Хартія» Олексій Розумний в ефірі «Київ-24». Десь із часів Курської операції противник більше став приділяти увагу ударам по логістиці, намагається діяти на більшу глибину, використовуючи для цього дрони на оптоволокні, ударні дрони, тому це інколи долітає практично до Харкова, зауважує військовий. За словами офіцера, відстань від переднього краю, на якій армія РФ створює загрозу, як для військових, так і цивільних, вона збільшується, тому збільшується інтенсивність таких ударів. І це відбувається практично щодня. Якщо говорити про спроби діяти на землі, то насамперед йдеться про малі піхотні групи, які або проводять ротації, або намагаються здійснювати логістику, або покращити своє тактичне положення. Насамперед і фактично скоротити цю сіру зону, яка існує між переднім краєм наших військ і противника. Вона існує через те, що обидві сторони дуже активно моніторять передній край і завдають ударів за допомогою БПЛА та інших вогневих засобів, підкреслив Розумний. Офіцер додав, що наразі ворог намагається на різних ділянках дозованими ударами розтягнути українські сили, спровокувати резерви та підтягувати і підготовувати умови для більш масштабних дій. Раніше ж Гетьман прогнозував, де активізувався ворог і де, і можливо, далі будуть наступи. Це включно очікується північно-південний Слобожанський напрямок, можливо, південний напрямок Запорізький, Херсонський і, вочевидь, Куп'янський, Напрямок, і Східний фронт, Покровський, Торецький і Константинівський. Насамперед є сили противника і є можливості там, де вони можуть далі просуватися. Військові експерти аналізують ситуацію, яка відбувається на полі бою. До речі, і вам, глядачі, рекомендую моніторити, ну, хоча б час від часу, раз на тиждень заходити на мапу Deep State, де офіційно, опираючись на офіційні дані, які з'являються у медіа, аналітики мапи Deep State змінюють ситуацію на фронті, чи то в користь наших захисників, чи то, на жаль, але в користь окупаційних військ. Це війна, жахлива війна, яку веде російський агресор на території України. Тому маєте цікавитися тим, що відбувається на фронті, бо подекуди не знають, яка ситуація у Покровську, яка ситуація в Костянтинівці, що ж там у Краматорську і як ворог продовжує там обстрілювати, застосовуючи як каби, так і міномети і інше своє озброєння, яке, на жаль, але долітає.
Ну а далі, друзі, будемо продовжувати говорити про фронт. Зокрема, згадаємо і Білорусь, яка нині погрожує повернути навчання «Запад-2025» під кордони ЄС. Про що йдеться? У Білорусі оголосили, що не виключають часткової зміни місця проведення навчань «Запад-2025», які обіцяли перемістити вглиб країни, звинувативши в цьому нібито войовничу поведінку Польщі та Литви. Як повідомляють наші колеги, таке повідомлення опублікували на ресурсах Міноборони Білорусі. Перший заступник міністра оборони Білорусі також заявив, що рішення про місце проведення військових маневрів «Запад-2025» можуть змінити. Далі буду цитувати, що ж він сказав. З огляду на складну військово-політичну ситуацію, що Білорусь постійно звинувачують в агресивних намірах, ми ухвалили рішення і відсунули райони проведення від кордонів. Зауважу, цей процес не варто розцінювати як нашу слабкість, але на цьому процесі почали спекулювати наші західні колеги, сказав він. Польща оголосила, що готова проводити навчання дивізійного масштабу біля наших кордонів. Також Литва перекидає бригаду «Залізний вовк» на полігон і планує проводити там маневри за 15 кілометрів від наших кордонів. За цих умов залишаємо за собою право ухвалити рішення і перемістити наші окремі підрозділи під час навчань, щоб відпрацювати епізоди виключно оборонного характеру, зокрема на вказаних мною напрямках, додав він. Ну і російсько-білоруські маневри, як ми знаємо, «Запад-2025» плануються на вересень. Так, у червні міністр закордонних справ Польщі Сікорський, коментуючи це, зауважив, що найкращі підрозділи Російської Федерації загрузли в Україні. А от литовський президент зазначив, що цьогорічні навчання «Запад» будуть у 2-3 рази меншими за масштабом, ніж, до прикладу, у 2021 році перед початком повномасштабного вторгнення Російської Федерації на Україну. А от генеральний секретар Альянсу Марк Рютте не вважає реальним сценарій нападу Росії на Альянс після військових навчань «Запад-2025» у Білорусі.